4,5 тисячі людей загинули на сході за весь час конфлікту, тисяча з них протягом. Перемир'я підрахували в управлінні Верховного комісара ООН і справ людини, Фіксують, що мирних жителів продовжують вбивати, незаконно утримувати і катувати. Нині зниклими безвісти вважають кілька тисяч людей, наголошують в ООН. Спостерігачі організації постійно знаходять все нові й нові безіменні могили на сході, і це не всі проблеми мирних мешканців. На 82 другі роковини голодомору в лексику українців повертається слово голод через бойові дії та недолугість керівництва самопроголошених республік в окупованому Регіоні не вистачає їжі. Місцеві волонтери повідомляють про випадки смерті людей від голоду. Через нестачу їжі в кількох містах, окупованого Донбасу, відбулися протести, на яких люди вимагали від бойовиків або забезпечити принаймні якісь умови для виживання, або забиратися геть. Їх уже прозвали голодними бунтами. Містами регіону з'являються листівки з закликами до громадян виходити на нові протести проти влади терористів. Як виживають українці Донбасу, дізнавалася Наталка Фолівчук. Мешканцям підконтрольних бойовиками територій увірвався терпець жити в холоді та голоді. І вони вийшли на вулицю. П'ять місяців не отримують ніяких грошей. Їм не чим годувати дітей. Дали підходили, а не нам лично сказала, що будуть виплати з Аби бути побаченими та почутими, понад 60 матерів із колясками у місті Торезі Донецької області перекрили одну із доріг. Вийшли на протести жінки і в Янакієвому. Кілька сотень з них пішли до терористів вимагати виплат на дітей у мера самозванця. Під час емоційних розмов ДНРівці пообіцяли з'їздити за грішми до Донецька та заспокоювали бунтівниць розповідями про нібито прибуття чергового російського конвою. Денег поки нету никаких, сразу говорю. Деньги на Донецьку область прийшли только на один район Киров. Ми вчора були в міністерстві, за были, були, денег пока поки ні. Єнаківських жінок вдалося вгамувати сотнею продуктових наборів. А у Київці невдоволена жителька записала відеозвернення до так званого ватажка донецьких терористів. Ми голодні, І ви дали центру, а ми тут ганжос. так, адстой, адброс, наші діти недостойні їди. Поняли? За що ми воюємо? Я забиралась в ДНР. за що? Захарченко, будь Пожалуйста, дай нам наші гроші. Накорми наших дітей, хоча б вже гуманітарка. Нам її не дають. А дехто просив бойовиків покинути країну? Ці голодні бунти політики у Києві називають проявом свідомості і радіють. Мешканці на окупованих територіях нарешті почали розуміти, до якої катастрофи призводять самопроголошені республіки. Люди на місцях збагнули. Яку небезпеку і для їхніх життів і для життя цілого регіону несуть російські бойовики? І той факт, що люди збираються самостійно і просять бойовиків покинути. Їхні міста це дуже позитивний фактор, і я думаю, що це буде дуже важливий стимул до звільнення тих територій від російських окупантів. Разом легше і батька бити. Тож, завдяки спільним зусиллям українських бійців і населення Донбасу, Україна таки зможе витіснити терористів, упевнений Зорян Шкіря. Він переконаний, система окупантів лусне від зовнішнього та внутрішнього тиску. Утім каже на швидку перемогу, сподіватися зарано, адже у відповідь на нинішній голодний бунт. Бандити можуть відреагувати шантажем та залякуванням. Я думаю, це не останні, не останні такі акції. Я думаю, що вони будуть наростати і продовжуватись, особливо з урахуванням того, що наближається зима, наближається досить складний стан з огляду на кліматичні умови. І я думаю, що вже для всіх очевидно. Єдиний, хто може сьогодні забезпечити гідне життя цим людям це українська влада і це держава Україна. А поки тамтешні люди стоять на межі голодної смерті, каже донецький доброволець Дмитро Шибалов. У червні він і журналіста перекваліфікувався на волонтера. Відтоді щодня допомагає своїм землякам. Згадує, що у серпні люди жалілися, що не їли по кілька днів. Тоді рятувала городина. Нині з'явилися перші випадки смертей від голоду. Званіліз. по-моему, из Тореза, тоже сказали, вот мы хотели обратиться за помощью, но умер человек от голода. То есть это не один случай, есть такие случаи. Неделю без еды, несколько дней без еды, но это уже, по-моему, вопиющий случай в 21 веке, когда у кого-то iPad есть. Голодні бунти прояв відчаю, і в жодному разі не ідеологія чи політична позиція. Людям нічого їсти, і вони хочуть, аби на них звернули увагу. І байдуже, від кого отримають їжу, гроші та мир. Ділиться своїми спостереженнями Енріки. Ці люди виходять на протести з целью заставити когось шевелитися, щоб цю проблему почати вирішувати. Сейчас люди просто хочуть, щоб їм було, де жити, щоб в їх дома не попадали снаряди, щоб вокруг не йшла війна. І щоб вони имели средства к существованию. Все очень просто. По пирамиде масла. Базові потребности знаходяться вперед ідеологічні. Він серед тих, хто залишився в Донецьку, аби допомагати мешканцям. А ще каже, мешканці на окупованих територіях все ж чекають від офіційного Києва пенсій та соціальних виплат. І хочуть їх отримувати там, де проживають. Бо багато хто не має змоги їхати куди-інде. В Києві кажуть, гроші будуть, але тільки коли їх зможуть передати тим, кому потрібно. Якщо ми почнемо платити туди соціальні виплати і пенсії, то у мене, наприклад, як людина, яка займається пенсійними питаннями і соціально-психічними, ніякої гарантії нема, що в цьому випадку це дойде до людини, яка потребує соціальних допомог згідно законодавства України. Тобто я, наприклад, не бачу, що ці кошти дійдуть. Це ми можемо думати, що вони туди дійдуть. А чи доходять вони туди? Це великий сумнів. Тим більше, що практика адміністрування попередня за оці місці показала, що ці кошти дуже часто, дуже часто не надходять. Якщо все ж Україна почне у повному масштабі забезпечувати соціальні потреби окупованих територій, то це все рівно не вирішить проблему, каже політолог Михайло Басараб, і додає, Росія досягла чого хотіла, створила території гуманітарної катастрофи. Мета Путіна створити територію, на якій буде постійний безлад, без перспективи вирішення цього безладу. У нас протилежна мета якнайшвидше вирішити цю проблему. І, можливо, навіть з певними територіальними втратами для України ми повинні бути свідомі того. Якщо найгірше, що може бути в даній ситуації, це заморозити конфлікт. Тоді ні люди не не будуть бачити тих грошей, яких вони потребують. А Україна буде в стані постійної соціальної напруги. Міра та голода ета дійсно факт. Люди э, очень нуждаются, это действительно факт. Задерживаются, у людей не хватает уже денег. Все очень сложно. Более миллиона переселенцев сейчас мы ждем вторую волну миграции, которая будет неизбежна, даже если мы ничего не успеем создать за это время, она будет неизбежна. Какая-то часть людей оттуда выйдет. Може бути, це буде ще 500 тисяч, може бути, це мільйон. Приходом холодів вже можна очікувати на зростання кількості та ускладнень сезонних захворювань в регіоні. А життя у підвалах та голодуванні є першими збудниками туберкульозу. Больниці немає, інфраструктури, суду немає, прокуратури немає, міліції нету, нічого немає. Люди ж без власті. А міліція уйшла, коли відсюди, удрала. Удрала позор, но абсолютно не, не, не защищая людей, бросила их тут на растерзание. Бесходных детей бродит по улице, как военные годы. Э, э, ну, без родителей остались, родители погибли. Дети ходят. Ну, кто тут? Я завтра, э, слушайте, я не знаю, что завтра будет. І їх всіх поубивають і вчину. Наталко Фолівчук, Роман Клімчук, Антон Квітень, Тивай.